Добрий день, дорогенькі мої. Так, що у нас буде в Миколаєві та в Миколаївській області з восьмого по п'ятнадцяте? З восьмого по п'ятнадцяте. Давайте подивимося. З восьмого по п'ятнадцяте серпня. Ай, Миколаїв чекає з... Миколаїв. Миколаїв, знаєте, сидять і чекають. Чекають. І я вам скажу, що... Угу. Ви знаєте, на цьому тижні будуть з Миколаєва дуже такі новини не дуже добрі. Так, давайте цю і цю. Ага, я так і знала. Знаєте, в Миколаївській області тут вони хочуть піти на Миколаїв. Хочуть піти. Але я вам скажу, що навіть якщо вони підуть, бачите, то це все закінчиться плачевно. Миколаївська область, давайте подивимося. Миколаїв ми глянули. Миколаїв стабільно важко. От стабільно, знаєте, от. Так. Що там ще? Ой, Миколаївська область. П В О збивають, обороняються. Але прильоти. Ай-яй-яй, прильоти. Прильоти. Дивіться. Ну, будьте готові, що якийсь наступ буде трошки на Миколаїв. Вони його планують. Вони вже його планують, задивляються на Миколаїв. Але не факт. Тобто вони, дивіться, вони його то планують, але чи буде він, чи ні. Але ракети і, я думаю, що якась артилерія. Типа повітря, гради. Якась буде. Да, ось. Планують наступ, але він закінчиться. Бачите, це навіть на область випадає. Ем... Вони, як, знаєте, як, ну, як обговорюють, як піти на область. Ем, навіть по області можуть якісь бути в сторону, рух якийсь може бути, тут може бути, але він буде такий, знаєте, то підуть, то уйдуть, то підуть, то уйдуть. І ще велика Д Р Г засилаються, свині підкладаються. Е, так, дивіться, е, тут по цій карті дуже багато м, місто не візьмуть. Ні, не переживайте. Миколаїв буде українським. Є і буде. А, дивіться, тут е, евакуація. Тому, кому треба виїхати з Миколаєва, будьте, будьте уважні та обережні. М, Треба це зробити. Важко, але треба. А, велике прохання, підписуйтесь. Так, Миколаїв червоний. А, м, Велике прохання, підписуйтесь. Мої є контакти під відео. Пишіть, допоможу кожному, не відмовлю. А, м, Дуже буду рада бачити вас в, в своїх підписниках е, Wisdom_Taro. Тому дякую вам і на добраніч.